Як проходить випускний у найкращому університеті України і за які такі заслуги тут видають червоні дипломи? Вручення дипломів було організовано на десяту ранку і проходило воно в такій великій актовій залі. Ми з Бесті зайняли дуже класні місця, тому нам все було добре видно. Виходила на сцену я два рази, перший раз за подякою від студентського парламенту, тому що йому я присвятила дуже багато часу. А вже другий раз за своїм довгоочікуваним червоним дипломом. Це був класний яскравий момент, і сукню я обрала дуже правильну. Ми були на сьомому небі від щастя, а потім ще моя подруга сюрпризом подарувала мені такий гарний рожевенький букет. Ну, навчалася я на бюджеті і свій диплом отримала я тільки завдяки власним знанням та зусиллям. І це найкраще, що може бути. Моя подруга також може похвалитися червоним дипломом, бо ми цього заслуговуємо. Далі ми багато фотографувалися, а людей тут просто мільйон. Я з цим університетом надовго не прощаюсь, бо мене ще чекає магістратура. Потім ми поїхали святкувати, нас було приблизно тридцять людей, і ми дуже класно посиділи. Ну що, як вам такий випускний, чи сподобався вам?